Запрошуємо учасника. Це Ігор Шептицький, Львівський професійний коледж сфери обслуговування та поліграфії. Оксана Весна. Сьогодні мене розбудила сирена.
Сьогодні мене розбудила сирена. Нічого, прорвемось. Доброго ранку. Вставай, Україно, блакитно-червона, борись за свободу у сяйві світанку. Йдемо не широким та впевненим кроком. Йдемо і дійдемо до правди, до світла. Підступніше ворогу вилізе боком, бо в нас Україна у душах розквітла. Цінуємо більше, як тільки втрачаємо. Коли вислизає піском з-поміж пальців, так пізно ми щастя своє помічаємо. Та в долі на радість є декілька шансів. Відчули, що важить нам власна країна? Це наша свобода і наша опора. Без неї лиш хаос, страждання й руїна. Тому наша битва завзята й бадьора. Не можна, ні за що не можна програти. Усе, що ми любимо, в нас за плечима. Тому українці готові вбивати, вбивати, щоб жити могла Україна.